Всім привіт! Надрукував собі ось таких заглушечок. Видно, сфокусувалося. Ну, коротше кажучи, з типу вони такі. Ну, вони такі трошки м'якенькі. Насверлив лишніх отворів. Бачите, то треба закривати чимось, то прийшлось змоделювати і надрукувати заглушечок, щоб з ТПУ, щоб щільненько були м'якенькі такі. Ну, ось тут вони з підтримками. Головна проблема при друці ТПУ — це відділяти підтримки. Дуже вони тяжко в ньому відділяються. А ви коли-небудь сверлили зайві отвори або отвори там, де не потрібно? Потрібні вам заглушки чи не потрібні? Якщо потрібні, ви знаєте, до кого звернутися.